Від клієнтів скарги, що їм набридло, що у моменті читання болять та втомлюються очі, набридло, що під час роботи за комп'ютером відчувається сухість в очах, набридло, що при денній роботі в поміщенні із-за яскравого світла красніють очі.
Нагадаємо, що дев'яносто відсотків людей використовують цифрові гаджети більше двох годин на день. Використання двох і більше пристроїв підвищують зорову втому на двадцять два відсотки. Нові робочі відстані – це двадцять-тридцять сантиметрів, зір псується від перенапруги. Не треба засмучуватись, вихід є.
Запропонуйте таким пацієнтам лінзи від бренду DIVEL ITALIA Blue Natural один шістдесят один з захистом від синього спектру випромінювання. Ці лінзи стануть помічником не тільки для роботи за комп'ютером, а й протягом усього дня. Вони рекомендовані для щоденного носіння двадцять чотири на сім, так як відсікають тільки шкідливий синій спектр випромінювання.
Чому вам сподобається працювати з лінзами Blue Natural один шістдесят один? Відповідь дуже проста.
Найбільший діапазон сфери, циліндра та діаметра з усіх складських позицій в Україні. Сфера від мінус шести до плюс десяти та циліндр до чотирьох, а сферичний дизайн лінз. Приємний залишковий рефлекс, який зазвичай чудово підходить користувачам. Покриття Silken – сатинове покриття з антистатичним ефектом. Просвітлює, відштовхує воду, жир та бруд. Довговічне та практичне. Матеріал ем ер вісім міцний, підійде для будь-якої оправи, що дуже важливо для ваших клієнтів.
Тому у всьому асортименті лінз DIVEL ITALIA ця лінза справжній бестселер.